Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Зранку балістикою дві балістичні ракети, за попередньою інформацією, по Полтаві, учбовий заклад, інститут зв'язку і лікарня. Відомо про 180 поранених і на даний момент, на момент запису мого відео, 41 загиблий.
Дві балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель інституту зв'язку. Більш ніж 180 людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про 41 загиблого.
Я бачу, що в телеграм-каналах розповсюджується інформація з приводу того, що це було шикування. Але я прошу, щоб ви дочекалися офіційної інформації щодо цього, а потім вже робили свої висновки, тому що російська пропаганда і вкиди ботів і проросійських блогерів зараз будуть різні зрадницькі версії публікувати, тому давайте дочекаємось.